Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Розпаковочка замовлення аліекспрес. Сьогодні в мене в замовленні така у нас посилочка. Так, почнемо з першої, що у нас тут? Так, це апарати. Напевно, буду кожну окремо розпаковувати. Для догляду за шкірою. Так. Так, невеличка інструкція. Зарядне ю ес бі. І ось такий апарат. Має, по суті, гріти обличчя, масажувати. Мають бути мікротоки, але все треба буде перевірити. Ось такий легенький сам по собі. Буде, побачимо, що буде в користуванні, побачимо пізніше. Так. Це такий міні-домашній набір для догляду за шкірою обличчя. Також невеличка інструкція на англійській мові.
Показано, як працювати. Так, дивимося, що у нас також провід для зарядки, пультик і ось така для чистки лезо запаковане. Будемо потім все це перевіряти. Коробочку трішки помняли. Так. Також є інструкція. Все це для догляду косметологічного вдома, міні-косметолог домашній, щоб не платити шалені гроші, можна попробувати користуватись цим вдома. Також зарядне. І будемо потім перевіряти, воно все має світитися, прогрівати обличчя, розглажувати дрібні зморшки. Так, так, і в нас ще є ось також невеличка інструкція. Є багато різних насадочок для чистки обличчя, для масажу. Дійсно, таке все маленьке, дрібненьке, але все це будемо пробувати. Побачимо, як воно все працює, чи допомагає шкірі набути пружності, розгладитися. Невеличкий домашній косметолог. Спробую, з вами поділюсь своїми враженнями. Пишіть вподобайки, вірніше, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей!